Він народився і прожив більшість життя у Великій Британії, та за 21 рік в Україні переконався – кращого місця немає. За всі ці роки, навіть попри війну та складні часи, у нього й думки не виникало, щоб покинути Україну. У 74-річного Мирона багато талантів та захоплень. Він співає, грає на бандурі, цікавиться лірами, колекціонує картини та популяризує українське мистецтво, а ще активно волонтерить. Незвичайна історія нашого земляка у сюжеті Терену. Зустрічаємось з паном Мироном та його дружиною Оксаною у їхньому будинку у селі на Бережанщині, який наче справжній музей.
Що то є бути українцем? Дайте мені відповідь, що то є бути українцем? А треба три речі. Треба мову, спільну мову, бо як ти будеш з людьми говорити? Так? Друге, треба культура. А культура то є мистецтво, музику, навіть церкву, так? Мова знову, театр. Все є культура. А третє і найголовніше, я весь час то кажу, то є ідентичність. Ти можеш то сприймати, що ти маєш тут. Як ти не маєш то тут, в серці і тут. Як ти не поважаєш то, що твої батьки і предки тобі хотіли так лишити чи пояснити, як ти можеш бути українцем?
У селі Мирона Постолана так і називають англійцем. Понад 50 років чоловік прожив у Великій Британії, де ще молодими опинилися його батьки. Під час Другої світової війни їх вивезли у Німеччину, а згодом вони переїхали у Англію. Там і народився Мирон Постолан. Із юного віку він захоплювався українською культурою, проте найбільше – бандурами.
1956 здається, 6 або 57 рік капела бандуристів з Детройту ім'я Шевченко пішли на турнір в Європі. І ми чомусь мама купила платівку. І я слухав ту бандурист. Я не розумів, про що вони співають. Але музику і звук мені так хопило, я не знаю. Я знав, що я мушу мати бандуру. Так. Але ми не мали грошей тоді зовсім.
Перша бандура з'явилася у нього у 20-річному віці. Виготовив її майстер Василь Гляд.
Він робив бандури.
І я поїхав до нього з братом, і ми купили дві бандури. Так? Знайомився з Віктор Мишайлов. Віктор тоді був, я би казав, найкращий бандурист на світі. Тоді мали касет, знаєте, маленький касет. То я грав на бандурі, помало, висилав до Австралії. І за 2 тижні та сама касет прийшов назад, і він каже: грай того тут, бо він говорить на касеті, і грай так во, старайся так грати. То я слухаю, старався, записав, знов до Австралії. І ми, може, рік так робили.
У 1970-х роках Мирон Постолан починає співати і грати на бандурі у британських клубах і тим самим популяризує українську культуру за кордоном. Проживаючи у Великій Британії, чоловік ні на хвилину не забував, що він українець, і завжди мріяв повернутися на рідну землю. Відтак вперше побував на батьківщині у 80-х роках.
Та приїхали до Тернополя, та перше, та й туристи до готелю. Але рано встали і поїхали до Бережани, до родини тут. Хоч я жив в Англії скільки років. Я українець, я не англієць, і тяжко люди то розуміти.
У 2003 році Мирон Постолан вирішив переїхати жити на батьківщину, де знайшов своє кохання та одружився.
Я не можу сам, бо затяжко буде тут жити самому. І я поїхав з якимось другом, я мав друг тоді тут. І ми поїхали до Підгайці. Так?
Ну, бо я з Підгаєцького району.
Рано.
Я співала у весільному гурті в Підгайцях. І от одного разу ми співали в барі, і підійшов чоловік і каже до мене: ти хочеш познайомитися з бандуристом з Англії?
А я.
Я кажу, з бандуристом з Англії? Звідки там в Англії бандурист візьметься? Він каже, я серйозно? І так привіз Мирона, ми познайомилися.
Я грав на бандурі.
Грав.
Грав, так?
Мирон мав приїхати з бандурою, то приїхав з бандурою, підтвердив, що він справді бандурист.
І Оксана співала, і я грав. О, та любов. І женилися. Молодий козак, молодий, отамана просить.
Козак
Молодий козак, Молодий козак отамана просить.
На мальовничій Бережанщині вони разом з дружиною також зайнялися зеленим туризмом. До Майдану у своїй садибі прийняли чимало туристів, як з України, так і за кордону.
Ми організовували виставки, ми організовували навчання, організовували концерти, різні екскурсії, висвітлювали це і в газетах, мали свій сайт. Насамперед показували, що є в нас цікавого в Жукові, бо в Жукові один із перших пам'ятників Тарасу Шевченку був поставлений. В Жукові також був парохом села батько Богдана Лепкого, Марко Мурава, 10 років.
Лепко.
Сам Богдан Лепкий до нас в село приїжджав. Також тут гостювали Іван Франко і Андрій Чайковський.
Арсенич.
Від 2013 року ми не займаємося, тому що в 2013 році, коли почався Майдан Гідності, ми входили до одних із членів штабу спротиву у Бережанах. Ми займалися відправкою людей до Києва. Мирон був скарбником.
З того часу сім'я Постуланів активно волонтерить, організовує людей, збирає кошти та закуповує необхідні речі захисникам. З 2015 року воює їхній син.
Ми не зациклюємося на бригаді сина. Ми допомагаємо військовим різних бригад, тому що, як наш син каже, допомога потрібна всім. Дрони потрібні всім бригадам. Від 2014 року в країні війна. От чим ми могли допомогти від 2014 року, чим ми могли допомогти військовим, ми тим і допомагали. На госпіталі збирали багато, на маскувальні сітки дівчатам передавали матеріал так само. Дівчата в Італії так само плели маскувальні сітки, передавали. То з Карітасом ми співпрацюємо, коли маємо якісь речі, які пригодяться іншим, чи коли переселенці сюди приїжджали, ми також передавали Карітасу.
До слова, Мирон Постулан колекціонує картини українських художників, яких у нього налічується понад сотню. Більшість на козацьку тематику. Частину придбав, а деякі подарували.
91 рік. Я був в Франківськ, пішов там до галереї чи до магазин і бачу ту картину. Але назва картини було «Козаки в дорозі». І ми дивилися на то. І англійці чи французи би то не зрозуміли. Видно, що там хтось їде на коні. Але найголовніше, художник ставив тут. Кобз. І то є козацька картина.
І то був перша картина, яку я придбав на українську тематику. І від того все пішло.
Нещодавно чоловік передав на благодійний аукціон фонду «Покрова» ранню картину відомого митця з Бережанщини Олега Шупляка. Її придбала тернополянка за 56 тисяч гривень. Кошти передали на придбання дронів для 33-ї бригади. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.